I'll be the boy playing the boombox by your window pane.
I'll be the girl wearing your shirt out in the pouring rain.
But this ain't a rom-com, this is real life, let me show you, babe. Don't need to play no games.
So what you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to say, need to say anything.
Їх наче не було.
Так, нам уже нацепили браслетики. Ми чекаємо нашого заселення. Ось ми в такому готелі. Я підпишу назву. Так. Дуже схоже на той, що ми були, ну, за стилем, який ми були в Іс-, в Іспанії минулого року. Теж на першому поверсі купа всього, і магазинчики, до речі, тут є теж, якісь там е, з надувними к-, кругами. <laughs> От, і вже ось там е, басейни, море з того боку. Там видніється.
Я зараз вже хочу купатися.
Угу. Ну, чекаємо, скоро нам вже скажуть, коли йти. Нам подзвонять.
А де ми купимо відро? Відро?
Десь купимо.
Може, в номері хтось забуде.
Ні, навряд чи. В магазинчик поки чекаємо. Зараз будемо відро обирати, бо ми не брали з собою. Нам тато сказав, що краще <laughs> вже купити по місцю, чим тягати це. Як ми минулого року робили, да, Євка?
Угу.
Я взяла собі ось таку штучку, яка набирає водичку. Да? Угу.
Українську.
Так. І яке ти будеш уже відро брати? <gasps> Єва, диви, який круг.
О, клас!
Твій улюблений персонаж. Такі звичайні всякі штуки тут.
Я хочу.
Який? А, так воно таке саме.
Ну, вибирай, коротше. Чекаємо заселення, ми вирішили пройтись прогулятись до моря, розвідати е, доріжку. І тут просто так швидко, так само, як і дуже жарко, прям,
Тут дуже-дуже жарко. Чи, а в Польщі, а в Польщі взагалі дуже мало.
да, по-перше, дуже холодно було. Та як і в Києві, в принципі, тільки без дощу. А тут так парко, дуже парить, і вологість така, що прям такий, наче млосний весь уже. <laughs> Коротше, дуже така, ну, коротше, прикольно. Треба тільки купальник, <laughs> а не оце наш весь прикид. Ось наш готель, ось цей. І ось море. Дуже близько. О, боже, як класно. Як класно. Великий на прокат. Коктейльчики. Ура, ура, ура.
А диви, які тут прикольні штучки.
Так, давай румтурчик знімемо.
О, тут...
Фух, нарешті.
Мам,
Ух ти. Так, ванна у нас не душ. У нас...
дивись. А от тут ванна, душ.
Так. Тільки давай ти не будеш багато дивити е, її цей.
А як він?
Отак.
Дивись, тут ванна, душ.
Так, так.
Бачиш, можна.
Так. Супер. Туалет приціни собі нормально. Дивіться, що у нас нам поставили. Шампанське, фруктики.
Я не п'ю.
Так, ножик, щоб порізати. Так, це наше ми вже те, що купили всяке.
У нас навіть є телефон тут.
Так, е, краще поклади, бо може одразу з'єднувати. Ой, я в щось врізалась. Ось таке ліжечко. Класне? Ой, у нас є, дивись, навіть скринька з серветочками. Клас. А дивіться, які подушки класні.
Диви, тут з українським.
Да, наче наш орнамент, скажи, схожий. Так, кріселко є.
Мама, диви, яке прикольно.
Прикольно, що тут е, килимочок.
Мам, тут можна навіть застібати.
Так, можна свої ще потім класти, буде... Або вони замінюють, я не знаю. Єва, балкон. Так.
Дай я на балкон вийду.
Давай, виходь.
Ну, тут як відкрити.
А ось же.
О, диви, як тут е, жарко, там так холодно.
Так, закриваємо одразу, щоб не... не... Ой, тільки так трошки.
Будь здоров.
Ну, тут можна...
Будь здорова, точно так само, як в, в тому, де.
Тут можна сушити, мам.
Так, дивись, Єва, і на море прям взагалі вид. Ти подивися.
Угу.
Клас.
Клас.
Взагалі видно. Боже, тут такі стою так гаряче.
Мама, а що тут?
Це попільничка для сигарет.
Ну, зараз я буду.
Ну, нам не треба, ну хай стоїть. Єва, ну так не можна. Дивіться, яка у нас штука є в готелі. Клас. Напевно, Євка сьогодні туди піде, а я на ліжачок сьогодні ще, а завтра вже можу вже купатись. Так, ну в морі точно.
А тут, до речі, треба не закриватися, то все на
Mm, да, я теж, я е, спочатку закрилася, потім так. А ти знаєш, вона не, та, не фіксується, наче. Так, ну клас.
я здох.
<laughs> Знімай штани вже. Ти ж так хотіла їх зняти. Фух, все, Єва, все, душ. І, е, а тут є якась...
А можна сьогодні помити?
А де всякі штучки, коли там у них всякі обіди, оце все? Ем, так.
Добре, що фен є.
А фен...
Подиви, тут можна фоткатися.
Ой, я не побачила. Дивись, Єва, тут ще е, всякі кава, водичка. Так, тут холодильник, а в холодильник.
О, тут можна законсервувати.
Так, тут ще одна водичка в холодильничку є. Так.
Тут що?
Сейф. Так, може тут у нас якийсь розподіл? Ні? Ні.
А вісім, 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 вісім.
Угу.
А де я спробую вісім, вісім, вісім?
Єва, ну, коротше, ну, спробуй. Так, що у нас тут?
Вісім.
Нічого. Ой, ай! <laughs> І тут серветочки є, до речі, це для чоловіків, щоб голитися.
О! Працює. Тут щось є.
Ага.
А, ні, тут нічого. Треба вісім, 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 мам.
Так. Добре. А, не, а немає? Я думала, що тут є якась... Неправильно, ерор, бачиш? Я думала, що тут є якась... Е, папірець якийсь є, там, де написано, коли оці всі...
Треба вісім, вісім, вісім.
О, халати. Е, всякі сніданки, обіди.
Ну, що дзеркало прикриє.
Угу.
А не висить, <laughs> як у нас.
Угу. Так. Так, ну все.
Дай я мене сфоткай.
Ми... Давай я тебе отак от зніму.
Ні, ну сфоткай. Що ти знімаєш?
Добре.
Сфоткай.
Все, словом, пішли ми в душ і на обід. Да, якраз у нас зараз має, має бути точно зараз обід, але треба перевірити.
Я хочу помитися.
Так, по черзі вже зараз будемо. Хто перший?
Я.
Ти? Давай, знімай штани. <laughs> Ой!
Мінус один.
Е, нуль треба було, зая. Нуль, нуль натисну. Ми ж виходимо з цього. Так.
Але ж...
В заляпаному дзеркалі. <laughs> Ось такий лук у нас.
Але, мам, ми ж не можемо.
М? На море, так, а ти йдеш в цю їдальню.
Ми ж не можемо. Ні.
На. Ой.
Мама, тобі подобається?
Звичайно. Прикольно тут. Але ви знаєте, тут якийсь такий, типу, не пісок, а дуже крихка галька. Ось така. Можна бавитися, але це не пісочок. Дуже клас.
What you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to say, need to say anything. Yeah, yeah, yeah. I need to say anything. When you call up, I get dolled up like I'm Vanna White. I get nervous on the surface, ain't a James Dean type. We're just cooped up in a cruiser on a Friday night. We could let it ride. What'd you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or
Сніданочок. Ой, оці штучки дуже смачні. Це якась картопля у фритюрі. Дуже смачно. А у Єви круасани з шоколадом. Ти? Кава.
Жовті будемо з'їжджати.
Так, так.
Жовті?
Так. <laughs> Так, мал- я вже теж поз'їжджала з горки. Це жовта в- просто клас. А оці червоні я з іншого боку, там якраз ніхто не бачить, то я там з'їжджала. Так, де там застряла черга, напевно, була. Уху, клас! Боже, у нас передостанній день сьогодні е, і завтра. Єва тільки <laughs> розпробувала її.
Око, око намокла.
Ага, добре, що я тебе вмовила.
Ага.
Так? Зараз покладу телефон і я піду з'їду. Ти мій квиточок сюди. <laughs> Бачите, для чого діти треба, щоб можна було покататись з горки дитячих.
Іде, вона йде. А не хотіла так, боже, як вона не хотіла. Бо з'їхала з червоною, з цієї, вона, типу, вода їй в, в очі, а це був ранок, ми вранці пішли, бо вона дуже-дуже хотіла перший день. Така, я хочу на корабель, я хочу на корабель. З'їхала з горки, почала ридати, бо їй в очі, в носа, в очі потрапило все. І вона така, а, все, все не то, їжа не та, все не так. І сказала, це мій найгірший день. <laughs> І все. Ай, оце зараз я її тільки вмовила. Ну все, я думаю, ми тепер ці два дні будемо тільки тут.
Давай, мам, ти...
Да, все, йду класти телефон і йду до тебе. Так, у нас остання вечеря, тому я взяла собі <laughs> келих. Єви а, зазвичай нагетси, картопля фрі <laughs> і спагеття. Незмінно. Дуже важко щось вибрати. Але я вже не сперечаюсь. <laughs> Вже яке таке є.
Так. Тут є піца малюсенька, є сосочки такі смачненькі, є набор суш,
Мгм. Суші, це все желейки. Великий е, бургер. У нас манюсінькі продаються тільки.
бухи.
Тут ще велика піца є.
І, до речі, дивіться, що тут є.
І так.
І оце є.
Ага.
Маленькі кока-колки.
Все, ми беремо ось це, да?
І оце.
І оце.
А можна я ще шоколадочку буду?
Достану?
So quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda old cliche. Either way, I need to say, need to say anything. Quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda old cliche. But either way, I need to say, need to say anything. I need to say anything. Need to say, need to say, I need to say anything.